10 липня в кінотеатри повернувся оновлений «Супермен». Цього разу від досвідченого експерта з екранізації коміксів Джеймса Ганна. Саме цей фільм повинен дати відповідь на питання, чи потрібен нам перезавантажений кіновсесвіт DC у такому вигляді. Що ж, нумо з'ясовувати це. Вітаю, мене звати Олексій. Сьогодні поговоримо про новинку кінопрокату, а саме фільм «Супермен». Поділюсь своїми враженнями стосовно цього фільму. А на жаль, я його дивився не в кінотеатрі, дивився в себе вдома, піратка, ТС, яка була, така була. Такі були можливості, перепрошую. Я подивився, отримав задоволення, якість була досить непогана. Не рекомендую так повторювати, як я, дивитися все ж таки в кінотеатрі або платити на платних платформах за перегляд даного фільму. Ну, не будемо говорити довго про це. Беремо ще солодкий чай, каву і дивіться відео до кінця, щоб зрозуміти, цікаво вам буде дивитися цей фільм чи ні. Акторська гра та персонажі. Девід Коренсвет демонструє збалансований образ, харизматичний, чуттєвий, з відтінком вразливості, сучасний супермен, що працює журналістом і бореться за справедливість. Рейчел Броснан додає глибини Лоїс, вона жива, розумна і не просто жінка, а партнерка головного героя. Ніколас Голт – холодний, розумний і загрозливий Лютер з одержимістю генієм-науковцем. Надихаючі побічні персонажі, які займають немалий хронометраж часу. Гокгерл, Ізабель Мерседес, Зелений фонарь, Натан Філіон, Містер Террифік, Едіт Гатері, Метаморфо, Ентоні Каріган. Сценарій і теми. Відмова від походження. Фільм починається з 3 років роботи Супермена на землі, а не з його дитинства або падіння Криптону. Тобто нас швидко переносять у вирій подій, і це, на мою думку, супер. Та немає затягнутості фільму та швидкий розвиток сюжету. Соціальна тематика, іммігрантська історія, акцент на людяності й доброті, як цінностях, які потребують сучасний світ. Важко не побачити у місцевому вторгненні однієї вигаданої країни в іншу алюзію на сумні українські реалії. Якщо у пафосного Зака Снайдера Супермен виступав таким собі божеством над людиною, то більш приземлений Джеймс Ганн не тільки повернув персонажу автентично червоні труси, але й наділив надважливою людяністю. Це точно не людина зі сталі, це людина із серцем. Саме ця риса нині зійде за головну суперсилу. Стиль голлівудських коміксів, яскравий барвистий тон, повернення класичних елементів, наприклад, волосся завите, більш оптимістичний та гумористичний стиль у порівнянні з попередніми темами і версіями Супермена. Собака – це яскравий маркетинговий шаг, іграшки, все тому подібне, через пса передається достатньо гумору в даному фільмі. У другій половині оповідання вирівнюється все і стає на своїх місцях, та й що від екрану відірватися рішуче неможливо.
Ефекти та музика. Вражаючий CGI, битва з кайдзю, сценка з криптою, супутником собакою, що допомагає зробити стрічку легко і гумористичну, про що я на початку говорив. Саундтрек від Джона Мерфі і Девіда Флемінга, що переплітає класичну тему Джона Вільямса з новим мотивом. Фінансові результати. Відкриття у США та Канаді з бюджетом в 122 мільйони доларів, світовий бокс-офіс приблизно 217 мільйонів доларів прибутку на момент запису цього відео і бюджет приблизно 225 мільйонів доларів. Поки що не говорить ні про що. Заробить цей фільм великий куш чи ні, побачимо з часом. Але поки що досить непогані показники і хороші відгуки, про що ми будемо говорити в даному відео. Позитивні відгуки 82% на Rotten Tomatoes на момент запису даного відео, можливо, рейтинг буде зовсім другий. Бал А в Cinema Score глядачі схвально сприйняли. Чарівна і легка тональність, балансує гумором і серйозністю, реалістичні персонажі роблять фільм чесним до глядача. Коренсвет і Броснаган створили органічну пару, їхня взаємодія дійсно співзвучна і відрізняється від образів попередніх епох. Критика. Деякі сцени CGI виглядають надто штучно або перезавантажені ефектами, це пишуть деякі критики. Знову ж таки, також критикують самого Супермена, що він надто людяний, якийсь слабенький, якийсь не дуже такий потужний, як до цього були супермени. Тобто на його силу зауважують. Насправді є теорія, що він буде, як Супермен, розвиватися і сила його буде все більше і більше. Також пояснили ситуацію з окулярами, чому його не впізнають на роботі. Це розкрили в самому фільмі, такого що не було ні в одному фільмі Супермена. Не все в ньому так погано, як деякі зауважують в критиці своїй в даному творінні Джеймса Ганна. Висновок: це свіжий старт для DC, фільм, що будує оптимістичний людяний образ Супермена, як акцент на персонажів і надію. Це не глибока драма, а блокбастер з серцем і гумором. Ідеально підійде як фанатам класичних коміксів, так і новачкам, і шукаючи натхнення в натхненні героїзму. Особливо рекомендую тим, кому подобаються яскраві супергеройські фільми з душою, гумором і класикою в новому стилі. Всі, хто додивився відео до кінця, дякую вам. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і чекайте нові відео з цікавими оглядами і підбірками, власне, від мене. До зустрічі в нових відео.